Суспільстві, уявіть таку спіраль. Да? Коротше, що вона каже? Що існує у суспільстві зазвичай не так-то і багато поширених думок. Чемодан, вокзал, Росія. Yes, наприклад. Ну, наприклад, какая разница, не на часі, да, такі як терміни насмішки, це такі меми, але все одно вони мають певний підтекст у собі. Мова – це зброя, мова – це кордони. От, ну, це перше, які мені прийшли на згадку, просто тому, що вони популярні. Можливо, ви ще якісь згадаєте. Просто то, що там блогери великі кажуть, що постійно в новинах, можливо, крутиться, може якісь, що там на заборах пишуть. Ребята, все, що на світі, може бути такими голосними фразами, які є суперпопулярними. Вони знаходяться на верхівці цієї безкінечно працюючої, до речі, спіралі мовчання. Да? Насправді вони задіяні і вони пропагують якісь там 9, 10, 8, 5 якихось найпопулярніших думок. Але кількість людей, які чують ці думки, вона неймовірно велика. Але важливий момент, кажуться ці думки у гучномовець.